Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, е, де надається бонус двадцять U S D T, мінімальне вложення для VIP один дев'ять U S D T, друзі. Е, Дуже цікавий проект, непогано можна заробляти. Я вам покажу сьогодні виплату. Е, Буде обов'язково вивод з проекту. І так, дивіться, для реєстрації просто вводимо email, вводимо пароль, повторяємо пароль. Код реєстрації у вас буде, друзі, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылочці. Вводимо Telegram. Ось дивіться, тут ви можете вибрати мову. Ось руської нема. І так, друзі, давайте перейдемо у мій аккаунт. І так. І ось, друзі, ми перейшли в мій аккаунт. Дивіться, мінімальний депозит виходить дев'ять U S D T, мінімальний вивод один U S D T. Ось VIP один дев'ять U S D T інвестувати, VIP два сорок U S D T. Зараз я вам, друзі, все покажу, розкажу. Е, І ось дивіться, як виглядає у нас проект. <clears throat> Ось дивіться, таблиця уровнів, то есть е, VIP один вісім чотири два, е, VIP два, VIP три, ось можете це все подивитися. Получається, це е, ну, доход ваш буде, друзі. Е, Ось можете скопірувати, получається, посилання і отримувати доход. Ось історія, е, ось віпи, е, ось Cooperation агент, ось е, можете тут, друзі, зараз я вам покажу, ось дивіться, ми, будете заробляти двадцять відсотків, виходить. І так, давайте перейдемо до виконання завдань. Ось дивіться, друзі. Ось у нас тут віпи, VIP нуль, то есть VIP один двадцять дев'ять. У мене зараз на рахунку, я вам зараз покажу, у мене двадцять дев'ять, то есть двадцять виходить бонус і дев'ять я вложив. І так, давайте перейдемо. Ось дивіться, давайте відкриваємо VIP один. Ось я відкрив VIP один. Е, Доход е, мій буде составляти, виходить, долар десять. Давайте нажимаємо. Есть, все, успішно. Е, VIP один запрацював. І ось мій доход е, вже на балансі, дивіться, бачите? один десять вже на балансі, друзі. І так заходимо і нажимаємо на VIP один, то есть і отримуємо, друзі, доход. Бачите, ось VIP один у мене вже працює. Тобто я вже сьогодні отримав доход із, із нефті. І так, друзі, давайте перейдемо далі. Ось дивіться, тут Якщо вам, друзі, щось не ясно, то есть можете написати в центр підтримки, сервісний центр. Вам там все, друзі, об'яснять, розкажуть, що кому не ясно може. Також дивіться, ось тут можете подивитися історію, виходить. Ось дивіться, я сьогодні вже отримав е, долар десять. Ось тут е, наша команда буде показуватися, ось, друзі. Ви можете поділитися, виходить, команд, ну, статистику команди, бачите, хто скільки заробляє. Ось мій доход сьогоднішній показується. Е, і так, друзі, ось дивіться, давайте я вам зараз покажу. Для того, щоб е, вложити кошти в проект, просто копіруєте адрес електронного кошелька і надсилаєте ту суму. Тобто, якщо VIP один, надсилаєте дев'ять, якщо VIP два, надсилаєте більше. Копіруєте, е, скидаєте ту суму, нажимаєте завер... ну, завершити і все. І кошти у вас на балансі. Е, також, друзі, ось вивод, дивіться. Для того, щоб вивести, треба ввести кошельок. Тобто, давайте введемо кошельок. <clears throat> Ось дивіться ваш код, то есть, е, паспорт, то есть можете тут е, вводити. Зараз, зараз ми зайдемо, ось введемо кошельок, дивіться, електронний кошельок. Нажимаємо. І так, T R C двадцять, вводимо адрес і код, друзі, той, який ми реєстрували. Давайте перейдемо у мій аккаунт. У мене, друзі, по нулям. Зараз зачекайте, я введу пароль. І ось, друзі, ми зайшли в мій аккаунт. Давайте я виберу U S D T, у мене нуль, як бачите. Нажимаю "Отримати", копіюю. І вертаємось назад, друзі. <clears throat> Вставляємо свій адрес електронний ой, адрес кошелька, друзі, щоб ми могли е, нормально, стабільно виводити кошти. Ось вводимо свій адрес. І вводимо, друзі, обов'язково той пароль, який ми зареєстрували. Все. Нажимаємо "Сохранить". Все, дивіться, кошелек вже создан. <clears throat> Тепер ми можемо, друзі, заказувати виплату без всяких проблем. Давайте пробіжимо ще. Ось тут ви можете скопити, скопірувати свою реферальну ссылочку. Ось ось ваш реферальний код. Ось ваші вознаграждення показуються. Бачите, зразу скільки ви можете заробляти. Давайте бистрічком ще пробіжимося по віпам. <clears throat> Ось дивіться, VIP два, щоб відкрити, виходить, вам треба шістдесят. двадцять дається, сорок поповняєтесь. VIP три сто шістдесят, вісімнадцять доход. VIP чотири п'ятсот десять, шістдесят п'ять доход. VIP п'ять тисяча п'ятсот десять, двісті десять доход. І так, друзі, далі. Ось можете передивитися внимательно, на чому тут можна заробляти. Дуже цікавий проект. І так, друзі, давайте будемо заказувати виплату, перевіримо. Ось, бачите, в мене осталось, виходить, на балансі е, долар десять, тобто для, зак- для заказу виплат давайте нажимаємо "Вивести". Ось долар десять.
Долар десять. Зараз, друзі, бачите, треба ввести, получається, пароль, паспорт. Е, Вибираємо свій пароль, получається. Вводимо кожен той свій пароль, той, який, друзі, ви сохраняли. Обязательно вводите. І так далі. Обязательно, друзі, вводите той пароль, який ви сохраняли, бо иначе не зможете вивести кошти. Зараз я швидко повводю паролі. Можете ввести, друзі, одинакові, щоб не забулись потім пароль. Все. Нажимаємо сохранить. Все, сохранено, бачите. Е, е, успішно, друзі. Кошти пішли на мій. Я заказав виплату, друзі, кошти вже пішли на мій баланс. Ось дивіться, нуль. І зараз е, зачекаємо, доки кошти прийдуть на мій баланс. Е, дивіться, друзі. Е, ось просто вводимо, виходить, ось тут вводите суму, ту, яку ви маєте вивести, тобто ось один і, і десять. І вводите той, друзі, пароль, який ми сохраняли, виходить. І все. І нажимаємо заказувати виплату. Все, нажали заказати і все. Е, я вже просто заказав виплату. Ось дивіться, кошти вже мені прийшли на баланс. Е, вже йде увідомлення. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Е, зараз я вам покажу. І ось, друзі, я ввів. Дивіться, е, сьогодні прийшло мені один і один, так як я заказував, виходить, десять, ну, долар десять, ось в десять нуль один, зараз десята нуль два. Тобто, ну, кошти, можна сказати, прийшли моментально сразу, без всяких проблем. Е, всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, друзі, буду вам дуже вдячний. До побачення.